Розпочну, з вашого дозволу, пане Олеже, от з прямої цитати от з цієї статті «Української правди». Це фактично завершується, я не знаю, чи ви вже її читали, ну, але там такі дуже, дуже зрозумілі якісь речі, я думаю, вони вам і так відомі. Так от, речення звучить так. У разі, ну це, я так розумію, стаття писала ще там от до підписання закону. Так от, у разі, якщо Зеленський поставить підпис, він підпишеться також під заморозкою у процесі вступу України до ЄС. Що вам каже такий висновок? Чи доречно тут ставити під ним резолюцію «догралися»?
Ну, абсолютно доречно. Я хотів би навіть почати, ну, не з цієї ситуації, а сказати, що якраз ця ситуація висвітила, як на мене, дуже важливий момент. Я вже про нього казав. От в процесі виконання вимог Європейського Союзу, і це було і до цього, і особливо чітко от при нинішній владі, ми бачимо, як колись якісь речі виконуються, ну, як то кажуть, для галочки, для того, щоб зробити чекбокс. От є такий чек-ліст, от це треба, ми, значить, ухвалюємо закон. А головне ж не просто ухвалити якийсь закон, ну, я не кажу про нинішній, це вже взагалі, як на мене, просто ніже плінтуса. А треба його імплементувати, щоб прийняття ухвалення того чи іншого закону, якийсь формальний крок вів до серйозних, глибоких реформ, змін в країні. А і ми бачимо, що попри прийняття відповідних законів це не відбувається. І от, ну, фактично розмонтування, ну, деградація така примусова антикорупційної системи, яку ми спостерігаємо, якраз свідчить про те, що закони ухвалювались, деякі речі робилися, але от системних змін, і щоб сказати, що, ну, принаймні, корупція, ну, не те, що подолана, це, мабуть, в жодній країні такого немає, принаймні вона поставлена в рамки. Цього не відбулося. І тому така крихка основа й дає нам можливість спостерігати такі ганебні речі, які зараз відбуваються. Щодо наслідків, тут все зрозуміло, абсолютно згоден з тим, що вчора звучало від опонентів закону в Верховній Раді, що пишуть журналісти, і це буде мати дуже погані наслідки. Тобто можна, звичайно, виходити з якихось конспірологічних теорій, але цілком можливо, що вони не настільки конспірологічні, тому що от зараз руйнується те, що створювалося роками і що дійсно відрізняло нас від тієї ж Росії. І треба зрозуміти, що для того, щоб ефективно боротися проти російської навали, потрібні серйозні зміни всередині країни, боротьба з корупцією, щоб ми не були свідками того, що ми бачимо практично кожен день, що ми бачили, зокрема, в Міністерстві оборони. Тобто, в цілому, може це занадто емоційно, це така ситуація, коли не те, що слів немає душі сльози, а просто розриває мізки, коли, ну, фактично, те, що робить влада, це просто ірраціонально навіть з позиції тієї ж влади. Тобто, якщо ти декларуєш рух до Євросоюзу, ну, треба ж тоді робити необхідні речі і навпаки не робити таких от речей ганебних, про які ми, свідками яких ми стали протягом останніх днів. Тобто зараз ситуація щодо наших євроінтеграційних перспектив дуже і дуже серйозна. Дай Бог, щоб це принаймні не позначилось на підтримці з боку Євросоюзу нашої боротьби проти російської навали і от тих позитивних змін, які намітились щодо координації зусиль між Європою і Сполученими Штатами, яких ми не бачили вже певний час. А зараз знову це все стає дуже і дуже проблематичним.
Ну так, і там просто мова йде про те, що от в цій статті, що в принципі от останнім часом, ну скажімо, загалом ці процеси відбувалися в такому прискореному режимі, дуже багато на що заплющувалось в очі, аби ну справді дати Україні отой шанс. Тобто навіть якісь бюрократичні процедури були там скорочені чи загалом знівельовані, ще купа моментів, але і от виникає питання, ну, в мене зараз виникло питання, то чи можна ставити хрест остаточно на наших євроінтеграційних, євроатлантичних прагненнях, але просто навіть якщо там не про хрест мова, а якщо зараз ми зупиняємо зупиняється цей процес, то очевидно ж другого такого шансу, другого такого вікна можливостей, ну, нам в кращому випадку доведеться чекати дуже довго. Це можуть пройти там роки-роки. Там в статті мова йде про те, що, ну, в принципі, навіть розглядалась версія, що вже там протягом 3 років там за сприятливих обставин Орбана вже, ну якщо не буде там ще 3 роки, може там і Україна могла б бути в Євросоюзі. Зараз, я так розумію, ну тобто ми навіть не в точку нуль відходимо, а десь в якийсь мінус, тому що для того, знову ж таки, щоб повернути отой статус-кво якийсь, ну треба знову буде докласти купу зусиль. Тобто, я так розумію, пане Олеже, на нашому з вами віці навряд чи ми побачимо Євросоюз через це все, так?
Тобто, ну, на вашому, може, і побачив, на моєму точно навряд чи. Але зараз дуже важливо все-таки зрозуміти, що зараз оце підірвано серед всього іншого і, ну, певний, ну, капітал, хоч і не був маленький, але був довіри до України, до української влади. От те, що я казав раніше, ну, в ті темні часи, кредит довіри, він був потрактований нинішньою владою як карт-бланш. Тобто карт-бланш робити все, що завгодно, якось воно, як то кажуть, пронесе, пропетляємо, якось, ну, скажімо, досягнемо своїх цілей, але ми зараз бачимо, що ці цілі дуже далекі від тих інтересів країни щодо набуття членства в Євросоюзі. І знову ж таки, я хотів би підкреслити, що це не просто набуття членства для того, щоб, ну, скажімо, формально бути членом Євросоюзу, а для того, щоб привести країну в стан близький до європейських стандартів і дуже близький для того, щоб стати такою потужною, дійсно демократичною європейською державою. І для того, щоб це відбулося, щоб, ну, принаймні, ну, поновити якісь хоча б частину капіталу довіри, недостатньо цих от зустрічей з представників силових органів і представників антикорупційних органів, і заяв про те, що все нормально, буде конструктив. Це вже явно нікого не переконує ні всередині країни, ні за її межами. І зараз, особливо враховуючи, що є критична ситуація на фронті, критична ситуація з допомогою Україні, якщо до цього ще додається оцей негатив, пов'язаний з демонтажем антикорупційної системи, то взагалі ми опиняємося, ну, в суперкритичній ситуації загалом.
Дякую, пане Олеже. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у США і Франції, був з нами. Дякую вам за аналітику.